Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я, але і волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Слово Господнє. Учні говорять про храм, дивуються цим дуже гарним храмом, який прикрашений коштовним камінням. Але Ісус говорить про, коли Він говорить про храм, то каже, що цей храм буде зруйнований. В іншому місці каже, що за три дні я його відбудую. Говорить про храм свого тіла, про своє воскресіння.
Певно, важко нам зрозуміти взагалі ці слова, бо в юдеїв цей храм мав зовсім інше значення. Єрусалимський храм був таким серцем релігійного життя кожного юдея. Для нас храм важливий, але не найважливіший. Цей матеріальний храм є важливий, цей збудований з каменю, з цегли, з якихось матеріалів. Але незважаючи на те, чи існує храм, церква існує і буде існувати. Тому що церква – це не матеріальне творіння, але це спільнота людей, спільнота учнів. Ісус показує нам сьогодні, що не можна опиратися на ці матеріальні речі, що віра опирається на самого Бога, не на це земне, мінливе, що, що проходить, змінюється, але на самого Бога. Ісус говорить про різні події, які будуть відбуватися, про те, що будуть землетруси, голод, пошесті, жахливі події і будуть великі знамення з неба, жахливі події. Коли ми дивимося на події, які нас оточують, якби в часі війни, дивимося новини, то ми кажемо, що це жахливі події, бо люди втрачають близьких, втрачають своє майно, втрачають все, на що працювали ціле своє життя, здобували. Жахливі події, вони вже є. І вони будуть нас супроводжувати протягом цілого життя, аж поки існує цей світ, ці жахливі події будуть. Але нам важливо собі усвідомлювати, що віра – це те, що нам допомагає прожити ці жахливі події. Що віра дає нам таку внутрішню стабільність, коли зовні все нестабільне, коли все змінюється, коли ми не знаємо, що буде завтра, то віра нас, нам дає цю стабільність, дає цю опору. Ісус говорить, що будуть накладати на вас руки, будуть вас переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. І дуже важливе є слово в цьому навчанні: не готуйтеся наперед, як вам відповідати, бо я вам дам уста та мудрість. Коли нам хочеться так знати, що говорити, як, як себе вести, як, якщо нас щось про віру запитають, що я маю відповідати.
Але Ісус говорить, що якщо ми будемо Йому довіряти, ведені Духом Святим, Він нам скаже у відповідний момент, що нам говорити. Віра – це щось дуже особисте, щось таке інтимне, щось таке приватне. Віра здобувається на колінах, віра розвивається на колінах. Ми, молячись, завжди зростаємо у вірі. І віра є дуже тихою, дуже покірною, але в моментах кризи, в моментах труднощів, в моментах страждань віра є тою, яка говорить. Ісус каже, що я дам вам мудрість, я дам вам відповідні слова. Подивіться на своє життя, на різні події, коли хтось, можливо, зневажав вас як віруючу людину, можливо, якось принижував, а там ходиш в церкву постійно, як завжди такі можуть бути звинувачення або якісь приниження, то в цей момент Бог дає відповідне слово. Або це може бути слово «будь в тиші», прийми це, страждай в цьому разом зі мною, так як Ісус на хресті страждає. Він не, не опирається цим стражданням, не проклинає тих, які його розпинають. Але може бути це слово, що я маю в цей момент сказати. Коли Ісус фарисеям говорить, Пилатові говорить, тобто відповідне слово у відповідний момент. Це є віра, яка промовляє тоді, коли потрібно. Вона говорить, стає таким сильним голосом у відповідний час, у відповідні моменти, коли це потрібно. І це Євангеліє закінчується такою великою турботою Бога, і волосина з вашої голови не пропаде. Не йдеться про те, що не буде страждань, бо Ісус перед тим говорив, що будуть страждання, будуть переслідування, але я буду з вами, волосина з вашої голови не пропаде. Тобто я буду вас, я вас проведу через ці страждання. Можемо собі задати за таке запитання, але чи я, чи я маю ці переслідування за віру? Бо можна їх уникати, можна так скласти своє життя так комфортно, щоби бути віруючим в церкві, а не віруючим поза церквою, або десь там на роботі, чи в якихось інших місцях, не, не захищати свою віру. Не йдеться про конфесію зараз, але про те, що я є учнем Ісуса.
Що так, я маю певні цінності, які побудовані на Євангелії, що я ці цінності хочу дотримувати, хочу їх зберігати, і вони для мене є важливими. І сто відсотків є такі ситуації, які провокують до того, щоб цими цінностями знехтувати. Наприклад, не знаю, п'ятниця, якісь там святкування. І це моє рішення, так, чи я буду вірний цим цінностям, чи їх знехтую. Або е, буду жити в правді, чи буду жити в брехні, буду чесно працювати, чи буду обманювати на роботі. Тобто це все показує мою віру. І я тоді, якщо вірний цим цінностям, то будуть переслідування за це. Будуть там насмі... хтось може насміятися, а всі крадуть, а ти дуже тут такий праведний чи праведна. Але це не те, що я такий, але це Ісус мене вчить, це цінності, які я будую на Євангелії, на навчанні Ісуса. І хочу в цьому бути, хочу в цьому витривати, а Бог у відповідний час і у відповідних ситуаціях дасть нам необхідні благодаті, щоб це пережити, прожити, щоб витривати в доброму. Тож нехай Святий Дух веде нас, нехай нам дає відповідні слова, відповідні благодаті в часі переслідувань, в часі кризи. Амінь.